На Волині провели в останню земну дорогу жителя села Будки, який загинув на війні, Володимира Яценюка. Про це повідомляє Маневицька селищна рада. Відомо, що з початку березня дві тисячі двадцять другого року Володимир разом з багатьма патріотами пішов захищати українську землю від окупантів. Після отриманих поранень та контузії перебував на лікуванні, але, на жаль, серце воїна зупинилося тридцятого листопада. Церемонія прощання з військовослужбовцем розпочалась біля будинку в рідному селі та у місцевому Свято-Георгіївському храмі. Поховали героя з усіма військовими почестями на кладовищі у Будках. Як йдеться у дописі, військовий комісар Олександр Плужнік вручив грамоту пошани і скорботи головнокомандувача З С У Валерія Залужного близьким героя, у якого залишилась мама та троє дітей. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.